Дуже важливо, але ще важливіше, щоб у нас не тільки верхушка була, а фундамент. А фундамент спорту – це здоровий спосіб життя. Ну, я думаю, ви не будете з цим сперечатися. Да. І, а про фундамент ми забуваємо. <laughs> Якщо, ну от давай, дивіться, збірна Ірландії грає в футбол, виходить на е, четвертьфінал європейської першості. Хто грає? Поштар грає, інженер якийсь грає. У нас футболісти отримують десятки тисяч доларів на місяць зарплати. Результат, вони навіть не доходять там до четвертьфіналу. Чому? В Ірландії акцент робиться на здоровий спосіб життя суспільства. Муніципалітети всі працюють. Ми працюємо на спортсмена. Все. І ми тестуємо, як він бігає, як він стрибає. Це правильно чи неправильно? Це, на мій погляд, це неправильно. На мій погляд, треба акцент ставити на рівень здоров'я населення. Студента, учня.